Цього разу ми вирішили перевірити, чи допоможуть черкащани мені не промокнути під дощем. Заради експерименту я реально стояв без парасольки півгодини і, бачите, вже мокрий. Це для того, аби викликати у людей жалість. Можна я з вами трохи під парасолькою, бо вже намок.
Я сюди йду.
А, ну добре. А ви туди йдете?
Ні.
Ви наліво повертаєте? Можна з вами трохи під парасолькою пройдусь, бо вже намок капець. Ой, спасибі вам. Ви йдете? Давайте я потримаю. А?
Та вже.
Як краще, так?
Ми йдемо туди, а вам треба туди.
А я перейду так, спасибі.
Ну, треба, щоб парасолька по центру була.
Ну все, по центру. Все. О, дякую вам величезне. Добрий день. Вибачте, можна з вами під парасолькою, бо вже так намок, що.
Будь ласка.
Ой, спасибі вам.
Зупинка?
А? Та хоча б, а ви на зупинку?
Да.
О, тоді з вами можна постояти? О, спасибі. Ось, зачекайте. Тільки зав'яжу, можна? Сейчас. Ой, капає. Ой, блін. Ви не спішите? О, дякую вам. Фух, все, спасибі.
Будь ласка.
Давайте я потримаю, якщо вам важко.
А мені не важко.
Та я потримаю, дякую. Ось, а ви в ту сторону? Можна я з вами під парасолькою пройдусь, бо намок вже.
А що ж таке?
Та забув капюшон взяти. Давайте я потримаю.
Ну, я буду сама.
Боїтеся?
Не, мне просто неудобно.
Все зрозуміло. А ви далеко йдете?
Не, в школу.
О, я з вами. Не довчився трохи.
Погода такая, что надо трошки раздеваться еще рано.
Та да. Можна я з вами під парасолькою? Бо вже намок. О.
Я ось тільки до оператора.
Та мені хоча б стільки-то. Ой, дякую вам. О, дякую вам. Спасибі. Капає, дякую. Ох, і погода сьогодні. Спасибі. Ой, а ви кави не будете?
Ні-ні-ні.
Ну, можна 2 секунди почекати, я кави.
Я спішу, я на працю.
Добрий день. Ви автобус чекаєте, так?
Я тролейбус.
Тролейбус. Можна я з вами почекаю, бо намок вже.
А, будь ласка.
Ой. Спасибі вам. Давно чекаєте?
Ні, тільки що.
Ох, і погода сьогодні.
Природи нет плохої погоди, дощ теж треба.
Та треба, але я вже намок, як.
Отож треба, передавали дощ, треба зонтик положити.
Я дивився російський прогноз погоди, а там вони нас дурять. Дурять нас і село сонце.
Отож дивіться український прогноз.
Угу, тепер буду знати. Туди йдете?
Так.
Можна з вами під парасольку, бо вже мокрий, як собака.
Ну, ви,
А я хоча б краєчком.
Да нет, мы спешим, извините.
Да, не можна? Ну добре, дякую. Шкода, треба сідати на дієту, бо вже не влажу під парасольку. Можна я з вами під парасольку, бо вже промок, вже місця сухого немає.
Ну, давайте на эту сторону плыху.
Давайте. Дякую. Вам далеко?
Да, через, а вам недалеко?
Ну мені туди, на Дружбу народів.
Ну, у меня недалеко, но держите тогда выше.
Давайте. Вам можна зачекати, я шнурки зав'яжу. Секундочку. Ох, і погода сьогодні.
А что ж вы без капюшончика?
Та, передавали сонце.
Да, то, что передают, ничего не значит.
Ой, зачекайте, зачекайте, хтось телефонує. Алло. Да. Та я в центрі тут стою. Да. Забув я парасольку. Та це капець. Промок повністю. Але слава Богу, тут так. Як вас звати?
Светлана Васильевна.
Світлана Васильівна допомогла, то я хоч стою тут під парасолькою. Так а ти далеко? Через півгодини будеш? То що тебе, почекати? Ви зможете півгодинки почекати?
Сколько?
Пів.
Да ну что, <laughs> я уже дома буду за это времени.
Ну, да. А за 7 хвилин зможеш? 7 хвилин почекаєте? Почекаєте? Ой, дякую. Все, почекають. Світлана Васильівна допоможе. Все, давайте чекаємо.
А чего вы под крышей не стоите?
А? Та там стільки народу, що.
А вот, смотрите, а вон.
А? Там і трішки туди, в ту сторону. Ой. Давайте я потримаю тоді. Ой. Що б я це без вас робив би?
Да ради бога, накрывайтесь, я не боюсь, у меня он и капюшон есть.
Та де він тряпчаний, що ж він допоможе?
Тряпчаный, да він не тряпчаный, він хорошо не промокает я так.
Угу. Ой, спасибі. Ну, зачекайте, ще раз телефонують. Алло. Через 7 хвилин не зможеш? Фух. Ну давай через 15 хвилин, добре? Тут Світлана Васильівна.
Не, 15 уже не буду ждать, <laughs> я пришла.
Ну, 14.
Ой, все, вот становитесь под крышечку и все.
А щось капає на мене. О, спасибі.
А.
Валик, смотри, хоть не простынь.
Та ні, я нормально, нормально.
Нормально?
Да, спасибо. Десь там камера є, де вона? А, воно, можна помахати ручкою. Спасибі вам за доброту. Вон камера, бачите? Це програма «Провокація». Дякую, що допомагаєте людям. Тож, якщо ви забули вдома парасольку, не переймайтеся. Черкащани в нас добрі, і вони радо допоможуть вам залишитись сухим. Вибачте, можна я з вами пройдусь під парасольку, бо мокрий вже. Спасибі вам.
Пожалуйста. Я так швидко не йду, як ви.
Я повільно буду з вами.
А я вже туди.
А? А може туди?
Ні.
Ні? Ну, спасибі.